Історія «Мрія про мирну країну». Жила була дівчинка на ім'я Марічка. І жила вона в країні, де кожен день був наповнений мріями та надією на мир. Та в цій країні ніколи не було війни. Всі люди жили в гармонії, ділилися один з одним радістю та допомагали один одному.
Одного дня Марічка запитала у батьків: чому в інших країнах завжди відбуваються війни, а в нашій країні так мирно і спокійно? Батьки посміхнулися і пояснили: це через те, що в нашій країні люди обирають шлях миру та розуміння. Вони вчаться розв'язувати конфлікти без насильства і прагнуть до співпраці та толерантності.
Марічка подумала й вирішила, що вона теж хоче зберігати мир у своїй країні. Запросила своїх друзів у школі і розповіла їм ідею флешмобу. Я хочу жити у мирній країні. Діти весело погодились.
двадцять першого вересня, у Міжнародний день миру, Марічка з її друзями зібралися на центральній площі міста. Вони тримали у руках символи миру, такі як білі голуби та квіти, маленькі плакати з написами «Ми обираємо мир» та «Спільно для миру», які стали частиною флешмобу.
Люди, які бачили це, приходили приєднатись. З часом все більше і більше людей приходило приєднатись до флешмобу, і площа наповнювалась єднанням та гармонією. Зрештою, всі разом, всі разом заспівали пісню про мир та дружбу.
Марічка зрозуміла, що мир починається з кожного із нас, і саме найважливіше – це обирати мир і добро у своєму серці і поділяти цю мрію з іншими.
Історія «Мир та гідність». Жила була дівчинка на ім'я Анна. Вона жила в країні, де мріяли про мир та гідність кожної людини. У цій країні було багато різних людей з різними історіями та традиціями. Але всі вони прагнули жити разом у мирі та згоді.
Одного дня Анна дізналася про важливу подію, яка відбувалася в їхній країні. Люди з різних міст та сіл об'єдналися, щоб висловити свою підтримку миру в Україні та гідності кожної людини. Вони підняли білий прапор миру та вишикувалися в формі великого серця на центральній площі міста.
Вирішила приєднатися до цього заходу разом зі своїми друзями. Вони зробили плакати з написами «За мир в Україні», «Гідність для всіх», «Мирне майбутнє» і долучились до групи, яка виконувала пісню про мир та май... та гармонію.
Коли вони стали частиною цього заходу, вони одразу відчули Силу єднання та спільності. Ця подія нагадала їм, що важливо прагнути миру в світі та підтримувати гідність кожної людини, незалежно від її походження та переконань.
Анна та її друзі розуміли, що мир починається з кожного з нас і кожен може зробити свій внесок у створення кращого мирного світу. Вони вирішили поширювати ідеї миру та гідності в своєму житті та серед своїх друзів та родини.
Макс і великий мир. Жив хлопчик на ім'я Максим. Він завжди мріяв про мир у світі, де усі люди живуть у злагоді і розумінні. Макс завжди вірив, що навіть маленькі діти зможуть зробити великі зміни у світі. Одного дня Макс гуляв у парку, і він побачив літачок з повідомленнями про мир. Літачок був розкішно оздоблений, а на повідомленні було написано: «Мир у великому світі починається з маленьких сердець».
Це повідомлення надихнуло Макса. Він зрозумів, що кожен може зробити свій внесок у створення миру. Макс запросив своїх друзів та інших дітей свого міста, і вони разом вирішили зробити щось важливе для своєї спільноти. Вони організували благодійний ярмарок, де продавали свої ручні вироби та випічку. За зібрані кошти вони купили шкільні прилади та книги для дітей із менш забезпечених родин.
Макс і його друзі показали, що діти можуть робити добрі справи і впливати на світ навколо себе. Їхня діяльність розповсюдилася, і багато інших дітей приєдналися до їхньої ініціативи. Вони почали вивчати культури і традиції інших країн, щоб розуміти і поважати різноманітність світу. Маленький Макс і його друзі довели, <clears throat> що мир можна створити, починаючи з маленького серця. Їхня історія надихає нас усіх на те, щоб робити добрі справи та прагнути до миру великими та малими кроками.
Історія вартові миру. Це було в маленькому селі, в недалекому майбутньому, де кожен ранок розпочинався співом птахів. І діти грали на галявинах у цьому селі. Жили батько та син Григорій та Андрій. Вони були звичайними людьми, але в їхніх серцях палала велика любов до своєї рідної країни і бажання зберегти мир.
Григорій був е, ветераном війни, яка відбувалася до народження Андрія. Е, Він часто розповідав синові як про те, як важко було жити під час війни і як важливо бути вартовими миру. Максим завжди слухав батька з захопленням. Він мріяв, щоб його країна завжди залишалася мирною та безпечною для всіх людей.
Один раз я, коли Максим був ще, ще дуже малий, батько, батько йому подарував для нього маленький ліхтарик. Твій ліхтарик – це твій символ миру, сказав батько. Ти завжди можеш бути в спокою та миру, якщо, якщо тільки тримаєш його в своєму серці.
З часом Максим виріс і став справжнім патріотом своєї країни. Він приєднався до молодіжної організації, яка пропагувала ідеї миру та взаєморозуміння. Разом з друзями вони організували мирні акції, розповідали людям про важливість збереження миру і допомагали тим, хто потребував допомоги.
Батько Григорій гордо дивився на свого сина, підтримав його кожен крок. Він зрозумів, що Максим став справжнім героєм, який бореться за мир на варті спокою і миру найпотужнішою зброєю – словом. Таким чином батько і син показали, що герої можуть бути від батька до сина. І важливо завжди берегти мир у своїх серцях і діях. Їхня історія навчає нас, що кожен має бути частиною руху за мир та гармонію у світі.
Історія мудрість природи. У селі, оточеному зеленими лісами та мальовничими полями, жила дівчинка на ім'я Лілія. Вона завжди любила гуляти в лісі, спостерігати за природою. Одного дня вона вирішила відправитись у довгу подорож, щоб знайти відповідь на її питання, як можна зберегти мир та згоду у світі.
Під час своєї подорожі Лілі зустріла лисицю, яка була знаменитою своєю мудрістю. Лісова лисиця розповіла дівчинці історію, як усе в природі задумано мудро, і як жива природа вчить нас жити в мирі та згоді.
Лисиця розповіла про те, як річки течуть униз, але завжди об'єднуються в одне велике море, як дерева ростуть в лісі, конкуруючи за сонячне світло, але разом створюють неймовірну зелену гущавину, як птахи розносять насіння рослин, допомагаючи їм рости та цвісти на нових місцях, і як тварини співіснують у природному балансі, допомагаючи одна одній виживати. Лілія зрозуміла, що мудрість природи полягає в усвідомленні важливості співпраці, взаємодії та рівноваги, і що кожна створена природою річ має своє місце і значення. Повернувшись додому, Лілія вирішила поділитися цією мудрістю з іншими дітьми свого села. Разом вони створили маленький мирний сад, де кожен міг відчувати спільність та рівність перед природою. Цей сад став символом їхнього бажання жити у мирі та згоді.
Навчившися від природи. Таким чином, Лілія та її друзі вивчили важливий урок з мудрості природи. Щоб жити у мирі і згоді, потрібно навчитися співіснувати та допомагати один одному, так само, як це робить природа.